Як наростити коріння у орхідейки, якщо вона їх втратила по різним причинам? Наприклад, що ви по акції купили, згнило коріння, або забули убрати, прибрати торфяний стаканчик, теж вона може загинути, коріннячко вірніше. Можливо, щось пропустили, теж втратило коріння. Взагалі, коли втрачається коріння по різним причинам. Залили, не долили, дуже багато. Або знайшли, або вам хтось подарував на реанімацію. Так, дивіться, що у мене є. Коли є один корінчик, дивіться, росте, бачите? Е, я поки що це сухеньке не обрізаю, взагалі спостерігаю, що воно тут буде відбуватися. Головне, щоб оця була шийка, оця. Якщо є один корінчик, дивіться, у мене ось стоять вони в дощовій водичці, без нічого. Але легенько п'ють, бачите? Легенько. Це якщо є. Тут нема ніяких стимуляторів взагалі. Я думала, що взагалі нічого не буде. Але вони інколи оприскані були. Я показувала, яку чудову ось таку тонізуючу підживку я використовую. Тут є бурштинова кислота. Хто знає, що це стимулятор росту. І листочка, ось коли вони росли в субстраті, бачите, пішов новий листочок і коріннячко. Але інша історія, чого вона їх втратила. Дуже відквітла, дуже гарно квітувала і втратила. Я ще й пересадила в керамзит, а керамзит не зовсім їм зайшов. Дуже посушило коріння. Так, тому ось таке часто я використовую. Взагалі дуже класно, наприклад, у вас просто якась маленька росте, або ви купили і хочете наростити просто коріння. Ось ця дуже кльова. Я показувала, що тут дуже багато вітамінів, дивіться, бешечок і бурштинова. Вона дуже класно дає листочок, як я сказала, і коріння. Можна цим пшикати. Тут, дивіться, кількість і розмір квіток, так, бокові корені. Можете нас зробити, взагалі нажати на стоп і почитати. Я задоволена, у мене майже її нема за декілька місяців. Я ще одну придбала. Я думала, що тут нічого не буде, якщо чесно. <laughs> Я оприскала поверх, е- прямо ось так вони стояли, е- чуть-чуть прив'яли, бо я давно нічого не давала, навіть оцього не давала, тиждень точно. То можна прямо ось так оприскати зверху. Прямо ось так. Тоді буде е, більш-менш такий тургор і не будуть в'янути, як ви знаєте, коли втрачає коріння, ще й так ставити, без теплички може прив'янути листя. То воно гарно тонізує. Можна цим Попшикати. Зараз будемо робити по-іншому. В стимулятор їх вмочувати листячком і робити трошки тепличку. Можна ось такий варіант. Оце, а, я ж не показала коріння. Я ж думала, що тут нема нічого. А ось, дивіться, росте новий корінчик. Це після оцієї тонізуючої. Плюс вона п'є. Я не знаю, чи тут всі пили, чи всі достають. Ой, шийка нирнула, шийка, шийка. А ось тут, бачите, листочок. Тут була тріщинка, і, походу, я водичкою пшикала. І гниє листочок, треба цей убирати. Погано, що він з серединки. Бачите, ось так п'ють вони. Оцей не п'є зараз. Ага, оцей не п'є, але дивіться, коріння є. Є. Оце можна отак зрізати. Я поки що не буду обрізати, хочу подивитися взагалі, як воно що буде. Пускає коріння, бачите, навіть не п'є. Цим підживленням я дуже задоволена. Дуже. Так, робимо тепличку. Другий варіант. Можна ось так. Якщо у вас щось не йде, робіть інший варіант. Бо я не знаю, без цього підживлення, чи буде йти. Буває, що вона гине, в'яне і самі знаєте, якщо хтось пробував. Так, робимо тепличку. Для трьох орхідейок я беру три баклажечки, любих. Бачите, мокренькі, тут навіть було волого, вони чекали свого часу, тут було волого. Ось так надрізати. Можна повністю зрізати, можна ні. Я, мабуть, ножик не буду в кадр показувати, мало ли. Зараз покажу, як я надріжу. Так, дивіться, так, щоб відкрилося і потім закрилося. Тому що нам треба сюди помістити орхідейку і потім прикрити. І плюс дихає повітря. Можна повністю отак одрізати, оцим кінчиком всерединку отак перевернути, ось сюди, і буде кришечка. Буде і повітря, а і буде... Ну, я не хочу, щоб вона, якщо мало ли падала чи зачепилась, не хочу, щоб вона відпадала, і я її потім піднімала, шукала чи ще щось. Вона завжди буде при місці. Так, три бутилочки я так надрізаю, трошки каравенько, ну то нічого. Є, у мене всі одинакові бутилочки надрізані, і зараз готуємо розчин з стимулятором для росту коріння. Та й не тільки для росту коріння, листя. Так, беру я такий стаканчик, зараз я приготую розчин, а потім розлию по бутилкам. У мене є тепла водичка, я підігріла, тому що я на вулиці, щоб краще розчинити.
Так, і беру бурштинову кислоту. Я перед цим замочувала свої орхідейки після пересадки, тому що я гарно їх почистила, хто бачив. Від пересушки керамзиту у мене пострадало багато коріння. Тому зараз бігом треба нарощувати коріння. Я зараз беру попроще, тому що у мене немає дуже класний аш бі сто один і дуже класний біплантон. Але я ще в той магазин не доїхала, по інтернету ще не заказувала, тому я пробую ось цю. Вона теж гарно стимулює. Так, висипаю я в тепленьку водичку десь грамчика два, один. Це на літр води. Можливо, мені буде багато цього розчину. Але зараз я поки що так роблю. Так. Ось так. Тут, в принципі, не два. Зараз. Так, є. Ой. Розчиняю. Я полюбляю дощову водичку. Вона не так завонюється, між прочим, тому що вона буде ще, орхідейки будуть в цьому розчині тиждень стояти. Не так цвіте, бо я колись пробувала свою куплену, не свою, а куплену водичку, з якої ми готуємо каву, то вона за три дні завонювалась добряче. Для квітів я використовую дощову. Вона класна. Мені подобається, що поливаю, що оприскую дощовою. Звісно ж, у кожного своя справа, як що робити. Так, є. І тепер дощову водичку. Ой, так, доливаю. Так, чудово. Навіть тут тепленько, зараз гарно буде для орхідейок. В принципі, багато не потрібно. Взагалі на цій пачечці написано, що розчин діє три дні. Три дні. Так, зараз перегляну. Ні, хоча написано готовий розчин зберігати не більше п'яти днів, бачите? Ну, десь так я і залишу. Потім поміняю на просту водичку. Так, переливаємо. Зараз я не знаю, чи буде видно. Так, зараз. Хочеться чудово це зробити. Так, ділю на три бутилочки приблизно. Багато не потрібно. В принципі, ось щось так. Щоб листя пило водичку. Так.
Чому я ще беру дощову воду? Тому що вона легша до загнивання навіть. Не у всіх навіть це виходить. Буває, орхідейка і загниває. Тому, якщо своєю водичкою щось не виходить, збирайте дощову. Так, є. Десь більше, десь менше, нічого страшного. Давайте я зараз ще, мабуть, сюди долью залишок. Так, порядочок. Що далі робимо? Якщо є погане нижнє листя, бачите, воно буває таке вяле, жовте, можна прибрати. Я поки що залишу, хочу подивитися взагалі, що буде відбуватися з цією орхідейкою. Так, ми ось так згинаємо орхідейку і в бутилочку з цією, з цією водичкою, ой, розчином опускаємо, щоб листячко пило водичку. Багато сильно наливати не треба, воно і так нап'ється. Так, оцей листочок я точно уберу, бо він щось такий якийсь, якийсь такий. Якраз доступ до коріннячка відкрию. Якщо щось погане, сухе, можна зачищати, звісно ж. Ось це щось таке коріння, але і ось цей листочок треба прибрати. Вже як є. Так, ту серединку потім приберу пінцетом або ще щось. Ну, іншого виходу нема, бо він гниє. Так, знову в бутилку. Так. Ось так, не боючись. І закриваємо кришечкою. Так, дивіться, закриваємо. О, все, маленька тепличка, повітря, все є. В цьому розчині я буду тримати десь п'ять днів, тому що там більш так написано. Якщо берете щось інше, читайте, можливо, там написано, але тиждень можна тримати. Тиждень тримати, потім ми виливаємо, витягуємо. Якщо є нальот, промиваємо і міняємо на просту водичку, таку, якою ви поливаєте орхідейки. Я буду міняти на дощову, вона мені більш подобається. Тиждень стоїть в розчині, в стимуляторі, тиждень стоїть в водичці. На наступний тиждень я покажу, який я буду наступний використовувати. Я буду стимулятори міняти. Якщо у вас є якийсь один, можете використовувати тільки один. Нічого страшного. І спостерігайте, що з вашою орхідейкою. Бачите, тут буде і волога, повітря. Тут я не закриваю. Так вона і буде стояти там, де всі останні орхідейки. Все, дівчатка, користуйтесь вашим орхідейкам здоров'я і всього найкращого.